Ми вирішили закрити питання шкільної форми заздалегідь і приїхали ось у цей магазин. Цей магазин обслуговує всі школи міста, і щоб потрапити до нього, треба зробити appointment заздалегідь. Нас привели у кімнату примірочну, і тут ми побачили, яка форма у них є, які школи вони обслуговують і чим ця форма відрізняється. В принципі, відмінностей небагато, це стандартні спідниці, шорти, брюки, футболки поло, светри. Єдина відмінність – це кольори у кожної школи свій, також логотип школи, ну і є парочка ексклюзивних товарів для певної школи, як то теплий светр або жилетка. Нам принесли декілька різновидів товарів, ми їх приміряли. Також нам пояснили, що після прання вони трошечки сядуть, тому треба брати на декілька розмірів більше. А також нам провели консультацію, що краще купувати, а що краще не купувати, що діти більше люблять носити. Ну і все, ми взяли базовий набір, все, що треба, ми можемо докупити потім. Ціна питання 222 долари.